В останні дні мобілізації військкомати намагалися будь-що виконати план. Повістки роздавали просто на вулицях та біля офісів великих компаній. У п'ятницю на одне з підприємств на Дальницькій прийшли комісар з десятком військових. Повістки виписували всім підряд. Робота завмерла, деякі працівники просто втекли.
Стали около самого крупного предприятия, которое у нас на базе есть. Там действительно у них работников своих очень много и ребят, соответственно, много работает на складе. И стали подряд каждого спрашивать документы, тут же по месту вписывать в бланки повесток докумен-, фамилию, имя, отчество и выдавать, заставляли расписываться в этих повестках. Всех останавливали. Вот. Поэтому за несколько часов фирма просто опустела, там остались сейчас одни девочки.
У обласному військкоматі захищають колег. Кажуть, все у межах закону. Такі методи мобілізації цілком припустимі. Більш того, керівники підприємств мали сприяти у проведенні мобілізації.
Если он не исполняет возложенные на него законодательством, законом обязанности, извините, если гора не идет к Магомеду, Магомед идет к горе. Поэтому сам военный комиссар имеет полное право лично прибыть в любую территориальную организацию на своем районе, проводя мобилизацию.
Також є інші способи покращити статистику. Відтепер з мобілізованими та добровольцями укладатимуть короткострокові контракти. Це має стати першим кроком до створення професійної армії.
В случае необходимости люди уже с боевым опытом вызываются командирами частей для доукомплектования своих частей. То есть есть такой вид службы у нас, как э, резерв. То есть это э, тоже один из подходов э, к решению проблем или вопросов э, развития вооруженных сил.
Воєнкоми скаржаться, ухильників багато, добровольців майже немає, а ті, кого набирають, не завжди мають потрібну мотивацію і кваліфікацію. Точні цифри не називають, військова таємниця, але за два тижні до кінця шостої хвилі мобілізації план в Одеській області було виконано лише на п'ятдесят сім відсотків. Середньостатистичні показники по країні ще гірші. Ці хлопці мають змінити у зоні АТО бійців, котрих було мобілізовано рік тому, під час третьої хвилі. Перші дембеля вже повертаються додому.
Ой, ты мое счастье, а? А ну, оба! Вже подрос. Про сина думав, як він там. Я його не бачив, а він розмовляв без мене, поки мене там не було. Мы выжили, мы отстояли, мы не сдали ни шагу назад. Чего и желаем своим сверстникам, которые нас заменили. Я думаю, что мы все-таки победим. У нас армия уже достаточно набрала сил.
И враг уже не пройдет через нашу линию обороны.
Всього із зони АТО повернулося тридцять чотири одесита, піхотинці двадцять восьмої бригади. Багато з них пробули на війні більше року, утримували позиції на околицях Донецька. Зустріти рідних з війни прийшли цілими сім'ями.
Чувство переполняет, чувство радости. Там, наконец-то уже приехал домой. Уже папа будет с нами, воспитывать ребенка будет, заботиться о нас. Так что довольно счастливые. Скорее всего, понадобится психологическая реабилитация. Ребята устали, повидали очень многое. Чувствуется, что им нужна будет помощь.
Анатолія призвали в липні минулого року, став гранатометчиком. З тих пір сім'ю не бачив, рідні чекають його вдома.
Трудно было, мы без ротации, без отпусков. Ну, были у нас конфликты. Спасибо, что нас дождались. И пускай те люди, которые еще служат, их семьи за них не забывают. Ну и пусть ребята не отказываются, там ничего страшного нету. Надо всем служить, потому что ну, мы все мужчины.
Тепер демобілізовані бійці звикатимуть до життя без свисту куль, запаху пороху, поту і крові, без війни. А допоможуть їм у цьому ті, кого вони так довго захищали – рідні та близькі.
Так, не прощаємося.
сімнадцяте липня – останній день шостої хвилі мобілізації. Чи буде її подовжено, наразі невідомо. Це залежить від президента. Вадим Шпаченко, Катерина Лапицька, Ольга Дунська, Руслан Пейков, Олег Шпак та Едуард Шендерович. Підсумки тижня. Перший міський.